Так, переходимо ми в наступний раунд. Ось, як бачимо, він під водою також. Так, намагаємось взяти знак питання. Так. От добре, взяли життя. А напишіть в коментарях, яку гру б ви б хотіли наступною побачити у нас на каналі, яку ми граємо. Так. Так, потрібно оцього восьминога, так би мовити, йому знищувати оці його є. Потихеньку. Ой-ой-ой! Не вдається нам дуже просто. Я забув, як це робити, якщо чесно. Так, вдалося нам це зробити. Потратили життя, нічого. Скільки у нас ще є життів? Так, у нас ще є три життя, це добре. Так. Морські коники. Вони так плавають дивненько. То вперед, то назад. Так, монети будемо збирати, гроші. Нам вони, напевне, пригодяться ще. Вже забув взагалі, що тут в цій грі потрібно робити. Далі. Давно не грав. Так. Знову восьминіг з першим ми не дуже вдало билися. Оп. Є. Є. Так, ми його знищили, це добре. Так, монетки. Так, збираємо монеточки. І рухаємось далі. Так, ця рибка дуже небезпечна. Ця маленька безпечніша.